Пане Олеже, ще одне останнє запитання вже. Я хочу, щоб ми з вами ще обговорили, що можна очікувати далі. От вже зрозуміло, що буде важка виснажлива війна, і е, українці вже починають говорити з приводу того, що це може спрацювати на те, що Захід почне активніше нам допомагати, або це може спрацювати в зворотньому напрямку, що ці події на фронті можуть е, спонукати, скажімо так, наших західних партнерів підштовхувати нас домовлятися з Росією. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я до цього ставлюсь, ну, для, для мене дуже дивно, що такі, такі заклики лунають. Справа в тому, я вже казав неодноразово, Захід вже вибрав сторону барикади. У них немає можливості сьогодні змушувати нас, немає можливості змушувати нас сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією. Чому? Тому що це буде наша фізична поразка, і, і доля України буде, ну, під великим питанням, а для них це буде політична поразка. І Путін почне керувати ними і ставити їм завдання. Тому ні. Ви подивіться, сьогодні Нідерланди дають півмільярда євро на боєприпаси. Сьогодні ми очікуємо від Сполучених Штатів оголошення чергового пакету на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів, теж на поповнення поточних, поточного забезпечення, це боєприпаси, це засоби радіоелектронної боротьби там та інше. От. Так що ні, вони менше не стануть, вони не можуть, просто фізично не можуть стати менше. Так, про нас стали в інформаційному просторі, ми відійшли на другу, на другу сходинку, але в плані допомоги я би навіть не сумнівався. І те, що буде виділено, буде проголосовано врешті-решт ці шістдесят один мільярд, який Білий дом, дім на сьогоднішній день хоче, хоче, щоб Конгрес затвердив. Я думаю, там сума може змінитися, причому в більшу сторону, тому що республіканці вимагають, щоб Білий дім написав стратегію нашої перемоги. Зауважте, стратегію нашої перемоги. Так що ні, допомога не зменшиться.